На тестуванні ще одні ваги з точністю до тисячної. Моделічка на цей раз у нас CX288A. І почнемо. Сотка, 200, 500. Ну, ваги працюють непогано. В комплекті у нас калібрувальна гірка. Зараз зробимо процес калібрування. Пластикова невеличка чаша і пінцет. Так, ще може перевіримо, як там 5 грам. Ну, в принципі, б'ють непогано. Так, якщо по старій схемі не хочу дивитись інструкцію, повинна калібровка через кнопочку моди. Нажимаємо, з'являється 50. Ще раз ставимо по центру гірічку, і потім з'являється пас. Все. Ось такий процес калібровки. Так. Вимикається тарування, моди. Кнопочкою моди ми перемикаємо різні інші величини. Не забуваємо зупинитись на грамах. Ближче їх розглянемо, бо дивіться, корпус повністю в них пластиковий. Ось така кришечка, вона знімається. Це платформа для зважування. По діаметру вона, бачите, десь там трошки менше 5 сантиметрів. От сюди вставляєте. Такі вони простенькі, але в принципі важать непогано. Кришка, дві батареєчки в комплекті, міні-пальчик. Вони до 50 грам, точність 0,01. Ще раз моделька CX288A. Ось такий невеличкий огляд ще однієї модельки з точністю тисячної. Дивіться наше відео, багато ваг вже протестовано. І чекайте наші слідуючі відео.